Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному в News двадцять чотири. Сьогодні четвер, третє листопада, двісті п'ятдесят третій день війни в Україні. Мене звати Дар'я Корсак і ми розпочинаємо. У навчальному центрі російської армії в Ульяновську спалахнув заколот. Понад сто чоловік, набраних до російської армії, через відсутність виплат заявили, що не братимуть участі в подальших діях на фронті. На місці з'явилися силовики, завданням яких було придушити протест. У мережі з'явилося відео, на якому учасники бунту говорять про свої звинувачення на адресу влади та командування і заявляють, що відмовляються продовжувати воювати в лавах російської армії. У навчальному центрі в Ульяновську на південному заході Росії спалахнуло повстання мобілізованих із Чувашії. На відео чутно, як чоловіки кричать «один за всіх, усі за одного». Як повідомляє портал «Інсайдер», для придушення заворушень до центру стягнули сили ОМОН і Росгвардії. Медіа також стверджують, що це не перший випадок, коли мобілізовані скаржаться на проблеми з командуванням чи з технікою. За останній місяць в мережі з'явилося кілька десятків подібних записів. Також дружини чоловіків, яких призвали до армії, пишуть у соцмережах про високі витрати на відправку їхніх чоловіків на війну, які вони мають покривати з домашнього бюджету та часто перевищують суму близько одинадцяти тисяч злотих. Як повідомляє New York Times, влада С Ш А має дані розвідки, які закликали зростання занепокоєння в Білому домі. Згідно з секретною інформацією, високопоставлені російські військові обговорювали, чи може Москва застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. Ті джерела стверджують, що Володимир Путін не брав участі в переговорах. Вашингтон стурбований тим, наскільки розчарована Москва своїми поразками на фронті, пише видання. Це свідчить про те, що завуальовані погрози Путіна про застосування ядерної зброї можуть бути не просто словами, читаємо в виданню. Переговори командувачів були зосереджені на тому, де і як Москва може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. Путін сказав, що не брав участі в цих консультаціях. Уряд С Ш А отримав тривожну інформацію, що всередині жовтня, тоді як у цей період Москва нібито попереджала, що Україна може застосувати так звану брудну бомбу, переговори мали відбутися і в період посилення російської ядерної риторики та провалів на фронті. Представник Ради національної безпеки Джон Кірбі відмовився коментувати подробиці справи, підкресливши, що ми спочатку, з самого початку дали розуміти, що заяви Росії про потенційне застосування ядерної зброї викликають глибоке занепокоєння, і ми сприймаємо їх серйозно. Цитата.
Між корейськими двома державами зростає загроза збройного конфлікту.
Zawoalowane groźby.
Режим Пхеньяна випустив десять ракет різних типів на схід і захід. Над деякими районами Південної Кореї оголошено повітряну тривогу. Одна з ракет пролетіла над японськими островами. Комуністичний режим стверджує, що запуски ракети є відповіддю на спільні маневри військово-повітряних сил С Ш А та Південної Кореї під кодовою назвою «Vigilant Storm», які почалися в понеділок. Перші такі масштабні навчання за п'ять років, у яких брали участь двісті сорок бойових літаків, які змоделювали двадцятичотирьохгодинних нападів на добу. За даними Сеула, ракети випущені військами комуністичного режиму. Одна з ракет впала за двадцять шість кілометрів на південь від північного кордону з Північною Кореєю. Лише за п'ятдесят сім кілометрів від південнокорейського міста Сокчо на східному узбережжі та за сто шістдесят сім кілометрів від острова Уллендо, де багато жителів після оголошення тривоги сховалися в підвалах і сховищах.
으며 이 중 한 발이 엔엘엘이나 동해상에 낙하되었습니다.
Вперше після поділу півострова Північна Корея запустила ракети. Вони впали поблизу наших територіальних вод.
이번 북한 미사일 발사는 분단 이후 처음으로 엔엘엘이나 우리
Ми не можемо терпіти це бездіяльно. У відповідь Південна Корея запустила ракету повітря-земля, яка впала в море біля її північного морського кордону. Хоча пандемія, здається, залишилася в минулому, медики попереджають, що ковід все ще триває. Тільки за останню добу в Польщі зафіксовано понад вісімсот шістдесят випадків. Тому ми хочемо вам нагадати про щеплення та правила безпеки, адже сезон грипу тільки починається. Пандемія коронавірусу в Польщі почалася на початку дві тисячі двадцятого року. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять все ще триває, незважаючи на те, що минуло вже три роки. З четвертого березня дві тисячі двадцятого року в Польщі зафіксовано понад шість мільйонів інфікованих. Понад сто тисяч людей померли від коронавірусу. І наразі, згідно із статистикою Міністерства охорони здоров'я Польщі, понад вісімсот людей щодня хворіють на ковід дев'ятнадцять. З грудня дві тисячі двадцятого року в Польщі триває вакцинація проти коронавірусу, і відтоді в Польщі щеплено майже п'ятдесят вісім мільйонів людей. Також понад двадцять два мільйони повністю вакцинованих людей. І було введено майже п'ятнадцять мільйонів бустерних доз. До Польщі доставлено понад сто мільйонів вакцин і понад двадцять п'ять мільйонів доз все ще перебувають на складах всій країні. З шістнадцятого вересня цього року другою бустерною дозою від ковід дев'ятнадцять можуть щепитися люди старше дванадцяти років, а з третього жовтня діти від п'яти до одинадцяти років. Записатися на наступне щеплення можна не раніше, ніж через три місяці після останньої дози.
Верховна Рада України прийняла державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік у другому читанні та в цілому. За проголосували двісті дев'яносто п'ять депутатів. Ключові пункти – це прогноз зростання В В П три цілих два десятих відсотка, а раніше обговорювалося чотири цілих шість десятих відсотка. Доходи один і три трильйонів гривень і витрати два і шість трильйонів гривень. Найбільше на оборону – це один трильйон гривень. Також дефіцит бюджету двадцять відсотків В В П. І щоб покрити його, Україні потрібно тридцять вісім мільярдів доларів від партнерів Заходу. Інфляція в Україні двадцять вісім відсотків, і це рекорд щодо найбільш раннього ухвалення бюджету за всю історію України. А я запрошую вас на наступний ефір української мови в News двадцять чотири завтра о десятій тридцять польського часу. Тож до побачення, бережіть себе, до завтра і слава Україні!